З чого складається ваш інвестиційний портфель? З яких активів?
Сільськогосподарська земля, житлова нерухомість. І я не назву це інвестицією в криптовалюту, але в якійсь мірі, ну, типу, тримаємо певний пакет тих проєктів, які подобаються. Можу відмітити Solana. Я в ній дуже давно, з 21-го року.
Мені якраз питання, яка ваша улюблена крипто, напевно, що це Solana, так?
Зрозуміла, да. Мені абсолютно зрозуміла ця історія, тому що це українські розробники. А коли я про неї перший раз почув, це був 21 рік. Ціна була 100 за один токен, плюс-мінус в ринку тоді. І вона впала до 15 доларів. До 15 доларів у 2023 році. Всі знайомі друзі казали: "Рома, ну це скам, треба продавати". А я говорю: "Ні, це українці, вони класні, я в них вірю, все буде добре". Итог ми зараз бачимо там плюс-мінус 150-200 діапазон, якщо брати там от період з нового року до сьогодні. Тобто просто треба вибрати один проект і з холодною головою відноситися до цього.
А чи користуєтеся криптокартками, наприклад, для розрахунку в магазинах? Чи купуєте каву за крипту, наприклад?
Не користуюся, але проект Trustee мені дуже подобається. Він сьогодні також тут представлений. Мені абсолютно зрозуміла їхня технологія, як вони працюють, які вони послуги надають. Єдине, що я в цій всій історії не розумію, це саме як проходить конвертація. Тобто вони ж роблять через якусь платіжну систему або через Visa, або через MasterCard. Відповідно, як проходить конвертація.